Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Сьогодні я, Антон Даньків, хотів би <clears throat> зробити важливе повідомлення. Я створив Вікіпедію Afterfall Insanity, яку ви зараз бачите у відео. Вікіпедія відносно нова, вона ще тільки розвивається. Мало статей і потрібна допомога всіх, кому сподобалася ця гра, рекомендую долучитися до Вікіпедії. <clears throat> Статті можна робити на будь-яку тематику. О, ось, наприклад, стаття про гру, вона ще, звичайно, в стадії розробки. Статті про зброю, поки що їх тільки дві, але з вашою допомогою їх стане набагато більше. Може. Сподіваюся, ті, хто долучиться, мають певний досвід роботи з Wiki. І... Ну і, як бачимо, основна новина. Вікіпедію я створив на нашій рідній українській мові. Пора розвивати українську мову. Ну, точніше, її поширення. Мова, на щастя, вже розвинута. Мо... Різні. Пишіть, що думаєте в коментарях, якщо вас гра цікавить. Ну, і, звичайно, ос... одне з найважливіших. Потрібно ознайомитися з правилами. На головній сторінці Wiki можна побачити список правил. Він ще також не повний, але основні пункти вже є. Всім, хто долучиться до Вікіпедії, дякую за увагу. Це буде прояв поваги до наших польських братів, які створили гру. По-друге, це допоможе взагалі ігровій індустрії. Пора розвинути нормальну, адекватну гру, а не якісь, а не, наприклад, накурений напівбожевільний обитель зла або метро дві тисячі тридцять три нав'язане москалями. І, ну, і, звичайно, це, як кажуть, е, точніше, як я вже сказав, допоможе поширити українськомовні сайти. Дуже, ну, дякую за увагу всім, хто подивився. Долучайтесь до Wiki. І пам-, і пам'ятайте, як, як вже роками кажуть, підтримуй своє українське. До зустрічі! Чекаю всіх, хто не байдужий, на с-, на Wiki. До, до побачення!